Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і сьогодні ми говоримо про книжки. На мені має фірму шляпка, кепка, панамка, і це означає, що ми будемо говорити про дискосвіт. Є в мене такий приколчик, що переважно відео про дискосвіт я записую у панамі. Це, звичайно, не означає, що я собі куплю, наприклад, якусь піратську треуголку і буду записувати відео про якісь піратів в треуголці, чи куплю собі скафандр і буду записувати відео про космос у скафандрі. Хоча, з другого боку, було б оригінально. А ви що думаєте про таку думку? <laughs> Напишіть, будь ласка, ваше відношення до цього у коментах. Так, а ми сьогодні будемо говорити про дискосвіт. І сьогодні у нас книжка із серії про пригоди відьмочок, яка називається «Вільні малолюдці». Як каже анотація, хто сказав, що здатною на чари обов'язково може бути лише стара, страшна і злюща карга. Іноді природженою відьмою є кмітлива та допитлива дев'ятирічка. Коли стіни світу брижаться, а загарбники зазіхають на твої, слід діяти рішуче і захищати рідні землі. Озброївшись самим лише сковорідкою та здоровим глуздом, Тіфані доведеться поборотися з лихими ельфами, які викрадають дітей. А допомагатимуть дівчинці Макнак Фіглі, вільні малолюдці, хвацькі, задрикуваті й охочі до крадіжок, пиятики та бійок. Чудова компанія для майбутньої відьмочки. Книжка видана українською видавництвом Старого Лева у 2022 році, має 296 сторіночок, а у оригіналі написана Террі Пратчеттом у 2023 році. Так. Переклад Марта Гусовська, Укладенко Роман Романишин, Андрій Лесів. І за видавництвом Українське видання 2020 року, 30-й роман циклу «Дискосвіт» і перший роман циклу Тіфані. Якщо подивитися на цю схему. Давайте зразу. Якщо говорити про книжку, книжка така класна, от така от гарна ілюстрація дівчинки з сковорідкою і вільні малолюдці, які все тиряють. Ззаду фірмою капелюх Сари Террі Пратчетта. Книжка досить добротна. Проте брав я її на Оліксі. Так що деякі сторінки в мене от такі розпливчасті, було дуже важко читати. Оце така лірика. Переходимо щодо мого враження про вільні малолюдці та пригоди Тіфані. Взагалі, знаєте, ідея вести в дію таку молоденьку відьмочку, це такий більш дитячий, більш юнацький твір, досить така оригінальна, досить незвична. Тим більше, це вже 30-й роман дискосвіту, і це була така певна зміна поколінь, тому що перед тим цикл відьми, це було бабуся Дощевіск, Ок і Марта Часник, і якась пані Часник, якщо не помиляюсь, бо я цикл відьми ще до цей час не читав. А тут фактично така відбувається традиція передачі відьмського капелюха на молодше покоління. Бачите, і все змінювалося навіть на дискосвіті.
До речі, Тіфані живе у Крейдяних горах, а як відомо, у Крейдяних горах магії і відьом не буває. Тут щось несприятлива відьмологія для них. Але як тут так сталося, що Тіфані є першою відьмою крейдяного світу. Знаєте, взагалі, читаючи цю книжку, я, сумуючи зимою за поїздками в гори, уявляв, що це десь відбувається у наших рідних Карпатах. До речі, не знаю, якими горами надихався сер Террі Пратчетт, в мене таке враження, що з Шотландії. Треба так десь подивитися, погуглити. Якщо ви знаєте, скажіть, будь ласка, але гори є гори будь-якому творі, вони додають немало до атмосфери. Якщо говорити дійсно про сюжет книжки, то це така невеличка подорож Тіфані з її спробою визволити свого молодшого братика, яку викрила ельфійська королева. Я б сказав, що <clears throat> це досить таке, знаєте, казково, дуже, дуже таке трошечки наївне, трошечки дитяче, але завдяки подачі Террі Пратчетта воно виглядає просто неймовірно. Якщо порівняти з якимись іншими творами, то тут явно нагадують якісь пригоди Аліси в Зазеркаллі або й та сама Льодяна королева про Герду і Каю. Але все це збавлено добірним стилем Террі Пратчетта, добірним гумором, це все робить твір просто неймовірним. А додача у твір таких чудових персонажів Макнакфіглів, це, я так розумію, це якийсь був стьоп над Сітхе, над якимись шотландськими духами чи англійськими, але в перекладі українському вони вийшли нашими рідними карпатськими вуйками, виглядає просто неймовірно. І якщо взагалі підсумовувати, то тут все рівно так і рівно стільки, рівно скільки треба. Немає нічого зайвого. Все є в міру, все рухається класно, і це просто неймовірно. Окремо варто зазначити, це дійсно вільні малолюдці. Перекладачі їх дуже класно адаптували до нашої реальності, вони перетворилися на карпатських вуйків. Відповідно, вони виглядають такі класні, такі рідні, такі просто неймовірні. Це величезно безумовний плюс цьому роману. Також не можу не відмітити те, що весь твір пронизаний ностальгією Тіфані за її бабусею, яку дівчинка дуже любила, яка померла незадовго до початку твору. Все ж не варто забувати, що дівчинці на момент твору, а всього-навсього 9 років. І подати весь твір через призму відчуття такої маленької дитини було дуже просто неймовірно. Тим більше дитина проходить крізь такі неймовірні випробування, які, знаєте, кожен дорослий не витримає. А тут все падає, боротьба з зловісною королевою, відповідальність за Макнакфіглів, доступ до магії, хоча магію тут не дуже люблять, у 9 років. Просто неймовірно. Якщо підсумовувати, то це дуже камерний, дуже душевний, я б сказав, дуже такий якийсь ностальгійно щемливий твір про дискосвіт, який, тим не менше, дуже легко читається, завдяки тому, що переклад просто неймовірний. Знаєте, це така, напевно, наймагічніша книжка із всього, що я читав про дискосвіт. Все таке, знаєте, пронизано якоюсь такою казковістю, магією, пронизано такою якоюсь дитячою безпосередністю, який робить цей твір просто неймовірним для прочитання.
На деяких моментах ти знаєте, сидиш, згадуєш своє дитинство, думаєш, боже, як це було класно бути дитиною у селі, бігати, так гратися, ні за що не хвилюватися, так само, як брат Тіфані Пуголяй, якого викрадає королева через його допитливість. Так що кажу, це, напевно, один з самих щемливих романів на дискосвіт, який я читав. Мені дуже-дуже сподобалося, дуже просто неймовірно, дуже класно. І після такого от стьобу над чарівниками, <laughs> Ринсвіндом, чи такого стьобу над Вартою, над поліцією Варта-Варта, це було просто неймовірний досвід, неймовірне читання вільних малолюдців. Також можу ще додати, що Тіфані разом із Мокрим Фонгрупперуком – це мої улюблені персонажі із дискосвіту, з таких от тих, що на перших ролях. Тому що Ринсвінд поки що мені не дуже зайшов, Відьом я не дуже читав, а цикл про смерть є цикл про смерть. До речі, про смерть я також прочитав книжку про Морта, але ще відео не записав. Скоро буде. Та й таке, я буду відправлятися далі. Нагадую, що з вами Митр. Буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал підпискою, це мені поможе розвиватися та ставати краще. Та й таке, всім щасливо і пока. Побачимося, почуємося на просторах Ютубу та дискосвіту.